Вітаю в Японії! Саме в цій міфічній країні розгортаються події ігрової серії Якудза, яка відома своїм неординарним підходом до дорослих розваг. Ні, не таких. Скоріше, таких. Щоб ви не думали, але гра по масті beat 'em up, або, як би це назвав український гравець, побити всіх. І це не алегорія, бити ми будемо буквально всіх. Від дворових панків до багатої сволоти. Ніхто не втіче від рішучого кулака або ноги нашого головного героя, ким би він не був. Головних героїв в серії було немало. В кожного з них є якісь цікаві прийомчики, але самий головний серед головних Кирило, в честь якого цю гру і назвали. Хоча відкрию вам секрет, вас розвели як дебілів, і я теж винен в цьому. Насправді це ніяка не якудза, а ryu ga gotoku, що перекладається як...
龍 が如く。
Да хуй знає, як воно перекладається, чесно кажучи. Але одного Рю ми знаємо, Кірю. Людина він проста, а за професією ортопед, ну тільки навпаки. І повірте, роботу свою він виконує на відмінно, а за допомогою своїх робочих інструментів він переконується, що виживших не буде. Хоча не переймайтесь, пацієнти Кірю здорові як ніколи, бо канонічно жоден з головних героїв нікого не вбивав. А головних героїв в серії за 20 років заспавнилось немало. Серед них є такі легендарні персонажі, як Горо з Genshin Impact, Маркіплаєр, Бугай, Шизофренік та якийсь мужик. Я не жартую, до кінця гри він не має ніякого відношення до якудзи, але це я заходжу трошки далеко. Новоспеченому гравцю тяжко розібратися у всьому цьому пиздеці, але не хвилюйтесь, от вам правильний порядок проходження ігор. А поки ви записуєте, я розповім вам про геймплей цієї багадільні. Що можна сказати про геймплей якудзи, що вже не було сказано? Він проривний, настільки, що тестостерон так і проривається через мій монітор. Але саме головне, геймплей простий та зрозумілий. Не треба бути ракетним інженером, щоб додуматись до стандартного комбо, натискаючи на квадрати, або до сильних атак, довбанувши по трикутнику. Але кожне базове комбо, як звичайний день на роботі, приносить користь. Набиваючи пики, ви здобуваєте метр накала страстей, а вже за нього можна кастувати головні прийоми в цій грі – хіт-екшени, або простою мовою епічні удари. І вони іноді доходять до абсурду. Мало того, що кожен об'єкт, який валяється на землі, може бути використаним для різного роду брутальних ударів, так ці удари ще іноді прив'язані до конкретних NPC, рідкісних подій або вашого географічного місцезнаходження. Але, чесно кажучи, мої улюблені хіт-екшени доволі специфічні. От, наприклад, достойний кандидат. Я вважаю, що закатати противника в сніговика доволі таки брутальний та актуальний спосіб його здолати. Але на абсолютно безглуздих атаках під час боїв дурості не закінчуються. Я впевнений, що про якудзу ви чули не через її прекрасну бойову систему, а від якогось спітнілого геймера, що жалівся на маджонг. І так, це правда.
Серія відома своїм майже анімешним рівнем ексцентричного пиздеця, який відбувається на екрані. Але саме смішне, що це все може контрастувати з серйозною історією. Ну, я все розумію, наш друг здох. Але чому б мені не піти в боулінг, шари покатать? Можливо, вам не подобається махати кулаками з різного роду волоцюгами на вулиці. Але я запевняю, що вам сподобається співати в караоке, ганяти на престижних тачках, варити макарони та боксувати ведмедів під час полювання. І я перечислив всього 4 види саморозважання в грі, а подібного побічного контенту в серії ще дохуя. Ніякій адекватній людині в житті таке не набридне. Майже в кожній грі в серії проходження сюжету займає близько 30 годин, але проходження одного тільки сайд-контенту може зайняти до 150 годин. Це ж пиздець, правда? От дивіться, в Якудзу 5 буквально вмонтували симулятор полювання. Без жартів, ця хуйня затягнула мене на годин 10 в свій час. Я ніколи не думав, що збирання грибів та полювання на зайців і оленів та махачі з ведмедями можуть бути настільки цікавими в грі про немитих бандитів. Так, звичайно, не всі активності можуть вам сподобатись. Я от не знаю жодної людини, якій подобається маджонг, але це не все. Ні, не подумайте. Можливо, вам набридне грати в класичні ігри від Сеги. Можливо, вам набридне хлопати співаючим жінкам та робити, ну, там, щоб це не було. В грі все одно є чим зайнятись. Знайомтесь, sub-story. Їх настільки багато та вони настільки різнородні, що про них можна зняти цілий фільм. В основному sub-story комедійні, з них іноді навіть можна погиготати так непогано. Наприклад, якщо ви завжди хотіли попрактикувати брутальні мужні пози, будучи напівоголеним, ви можете це зробити. Але не зважайте, вас також буде фотографувати голий лисий мужик. Зрозумійте, для позування потрібен ентузіазм, і його проявляю як і я, так і цей прекрасний фотограф. Але виявляється, що фотограф хотів виставити наше прекрасне тіло на якийсь конкурс, тому йому прийшлось зламати кабіну. Звичайно, не треба забувати, що гра beat 'em up, тому майже кожна sub-story закінчується набиванням чиєїсь пики, що додає своєрідного комічного ефекту до всієї картини. Якщо вам цікаво, до речі, голий мужик признав свою провину та вибачився переді мною. Кулаки і справді можуть змінити людину. Інтригуючі side story такого роду можуть бути дикими по-різному. Наприклад, в одній з sub-story ви повинні, ну, вибачте, але я навіть не знаю, як це описати. І зрозумійте мене правильно, це навіть не сама дурнувата sub-story, яка існує в цій серії. Зацініть, до речі, робітника корпорації Чібана. По-моєму, він таки заслуговує на підвищення зарплатні. Хто ти? Назви своє ім'я.
<laughs> Я саме зло.
Я розумію, після такої хуєти ви можете подумати, що ця серія повна дурня, несерйозний шлак, але ви абсолютно не праві, тому що основний сюжет в кожній з ігор серії абсолютно легендарний.
The fuck you think you're doing?
Кожна гра в серії використовує одну й ту саму формулу. Головний герой або герої потрапляють всередину якогось глобального пиздеця, та цим героям потрібно буде розкутати величезну змову. Це все, звичайно, при умові, якщо вам потрібен цей сюжет, або якщо ви взагалі про нього не забудете. Звучить як жарт, але це чиста правда. Якщо ви завзятий геймерас, попереджу, вам треба запастись їжею та водою перед тим, як грати в якудзу. Бо після запуску однієї гри з цієї серії ви на двір вийдете зовсім не скоро. Але все ж, незважаючи на це, сюжет в грі присутній. Знайомтесь, це Кірю та Маджима. В далекому 88-му році вони стали королями грошового та бордельного бізнесу, в результаті чого навчились непоганим таким бойовим трюкам. Через кілька років Кірю відсидів 10 років в тюрмі за свій жахливий вибір костюмів, але по закінченню ходки він зрозумів, що одному нудно, тому він знайшов собі дитину, і тепер це його дочка. А тим часом Маджима забив хуй на бандитське життя та став прорабом. А, ну забудьте, вже ні. Зразу ж після цього Кірю побився на даху міськвиконкому з якимось напівоголеним мужиком. Як його звали, не нагадаєте? А, ну, похуй. Потім виявилось, що в грі може бути більше одного головного героя. Всі ці супергерої разом з Кірю, звичайно, пліч-опліч боролись за віру. Ну, скажімо так, проти егоїстичних дій, бо виявилось, що це не свобода, навіть коли падає. А що сталося з Кірю після цього? Де він зараз? А він почав таксувати в Дніпрі, де ще. Під час таксування, очевидно, він нажив собі непоганих таких ворогів, сила яких може зрівнятися з силою мурахи. Хоча його це все, чесно кажучи, конкретно заїбало, тому він знайшов ще одну дитину та поїхав в Одесу, щоб, ну там, кораблі і китаєць смішний в окулярах. Ну, я вважаю, що це все, що вам потрібно знати про сюжет даної серії, бо якщо я розповім більше, це вже будуть конкретні такі спойлери. Так, можливо, про сюжет ви тепер знаєте, але в грі це теж не основний аспект. Ця серія по всім міркам перевершує реальне життя, навіть в плані туризму. Бо за нього в цій серії платити не треба. Так, тільки в цих іграх ви можете вивчати міфічну країну Японії, як вам заманеться. Звісно, тільки там, де вам дозволять, тобто майже всюди. Повірте мені, якщо ви колись хотіли поїхати до Японії, забудьте про це та просто пограйте в якудзу. Ефект буде такий самий, це я вам гарантую. Тільки от в грі вам не треба буде ні з ким контактувати. Ну, майже, тільки невербально, якщо ви розумієте, про що я. І це все, дорогі глядачі, була якудза. Повна радості та смутку, казусів та незрозумілої хуйні. Саме за це я і ще два фаната якудзи любимо її. На цьому відео могло б закінчитись, але мені ще є що вам сказати. Зроблю все швидко. Так як я сингулярний геній та знаю відповіді на всі питання, я попрошу вас задати будь-яке питання в коментарі, неважливо яке. Дякую. До связі.